Дві доби на узбіччі. На Лозівщині рятувальники витягли вантажівку з заметів. Через слизьку дорогу вона з'їхала на узбіччя і там застрягла. Автівка доправляла краснопавлівським водяникам речовину для очищення води. Рятувальники взяли в допомогу техніку енергетиків, аграріїв і витягли ваговоз. Кому дзвонити, хто має рятувати автівки із заметів, дивіться у сюжеті.
Ця вантажівка міцно засіла на узбіччі між Юр'ївським і Лозівським районами. Водій автівки Едгар розказує, потрапив у пастку два дні тому.
Дорогу не чистили, не посыпали, нигде ничего. А потом, получается, когда уже расчистили, ну, машина застряла. Начали ее тянуть, снесло сразу во враг. Как бы ребятам позвонил, МЧСникам, вот помогают.
Лозівські рятувальники відігріли водія, напоїли чаєм. Приїхали витягувати автівку не самі. Допомагає техніка енергетиків і місцевого аграрного підприємства. Рятувальники пояснюють, намагаються впоратися чим швидше, бо автівка везе незвичайний вантаж.
В фуре находится коагулянт для П В Х «Днепр». Если коагулянт закончится на П В Х «Днепр», возможно отключить воду э, в Лозовском районе города Лозовая.
Водії ваговозів, які проїжджають повз, скаржаться, траса не посипана, бояться з'їхати з дороги. Самі з заметів не виберуться.
Даже если есть у тебя трос, лопата, соль, песок, как вот я езжу, и зимняя резина стоит, и это ничего не помогает.
У Лозівській райдержадміністрації пояснили, допомагати водіям, які потрапили у замети, мають дві служби – порятунку і автодор.
МЧСники повинні з'ясувати, яка допомога людям потрібна. Якщо це допомога життю, здоров'ю, вони повинні взяти на себе цю функцію. Або доправити до лікарні, або доправити на, до себе туди в підрозділ, забезпечити, наприклад, гарячим чаєм, потім викликати райавтодор, сприяти. У них, на превеликий жаль, тільки ЗІЛ сто тридцять перший для цього є.
Райавтодорівці кажуть, на техніку і вони не багаті. Та що є, з важкими фурами не впорається. До того ж їхні трактори постійно у роботі і можуть знаходитися в іншій частині району.
Є можливість така, чим потягнути, ми потягуємо. А так в мене немає е, такої, як повномочій, вказівок і так далі, облавтодора. В мене утримання зимових доріг.
Просять техніку різних підприємств, пояснюють у райдержадміністрації. Рятувальники говорять, за час цьогорічних снігопадів і ожеледиць витягли із заметів два десятки автівок. За дві години роботи вантажівка на дорозі. І рятувальники, і шляховики радять водіям утриматися від поїздок, якщо є інформація про погіршення погодних умов.
В случае, если вы попали в надзвычайную ситуацию, звоните по телефону сто один сто двенадцать, и мы вам приедем, поможем, но нам для этого нужно время.
Ольга Бондаренко, Анна Красноперова, Роман Чебіряк, телерадіокомпанія «Лозова».